Передайте коллегам, что у них левый габарит не работает.
Ідіть передайте.
Что?
На який номер машини? Який номер машини?
Добрий вечір.
Що?
Що?
Ну так, ви підійшли до нас і...
Ви звертаєтесь? А, ви знаєте?
Ну, звичайно.
А, а який тут закон
А що нормативно документ? Ви представ.
Ладно.
Витягніть, будь ласка, руки з карманів, молодий чоловік.
Будь ласка.
Перше, ми не знаємо,
Ніфіга собі руки з
А
що, що у вас
карманів.
вы кто?
є в руках.
Ру...
Вы кто?
Ручки з карманів.
Вы кто?
Ви хто? Я щось не
А ви хто?
Удостоверение покажите.
Ви в хорошому... Ви, ви
Удостоверение покажите.
А ви звертаєтесь?
представтесь, будь ласка.
Удостоверение покажите.
Ви звертаєтесь, шановні?
Ну и что?
Ви звертаєтесь?
А что меня заставляет это делать?
Ви звертаєтесь?
А вот вы, вы звертаетесь?
Ви звертаєтесь? Ви підійшли до нас.
Ну и что дальше?
Ви звертаєтесь?
Да.
Ми звертаємося до вас,
Ну вот
До кого?
що ваші колег, що
звертаюсь, и что дальше?
Ну, і що далі?
ваші колег, що ваші колег...
Ну и что дальше? Ну звертаюсь.
Відійдіть, будь ласка, шановний, відійдіть.
Лиши, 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 Петрович.
Що, а що, а що ви, а
Я не понял,
Що ви мене виступаєте?
що ви, а що ви
это...
Я щось не зрозумів.
ручку? А що ви руки до нього?
Що ви мене виступаєте?
Ніхто не писає, я просто дивлюся, ви якісь протиправні дії проводите.
Вы сами пошли толпой. Вы кто такой?
Ви?
Вы кто такой?
Можна почути вас?
Я не розумію,
Ви хто такі? Ви представ.
Человек в форме, вы кто такой?
ви що, ви хочете від нього щось, що ви
Ви звертаєтесь до мене.
Мы подошли и дали вам правонарушение.
звертаєтесь? Що там? Що стало?
Данный автомобиль
Що?
Сказали, що ваші, ваші працівники попросили, щоб
ГАИ едет без левого габарита.
В смислі?
ви...
Повишайте, будь ласка, тон, скажіть, будь
Начинают кричать.
В смислі? Чого ви
ласка, номер машини, я
Да.
кричите на мене? Я вам щось должен?
вас питаю.
Сейчас я вам на видео подсмотрю и скажу.
Ні, ну
Скажіть, будь ласка,
Не
я...
номер машини.
переживайте, я напишу.
Скажіть,
Скажіть, будь ласка, номер
Вам я больше говорить
будь ласка, номер машини,
машини, все.
ничего не буду.
тоді ми будемо з вами спілкуватися.
Пишіть, все.
Можно ваше удостоверение?
Конечно.
Ви звертаєтесь до мене, я ще раз вас питаю.
Я звертаюся.
Хорошо, сейчас
Хто звертається?
Пане ваше посвідчення.
дежурный будет.
Хто звертається?
Ставтесь, будь ласка. Пане ваше посвідчення.
Хто до мене звертається?
Громадянин.
Я теж громадянин України.
Громадянин. Ви, ви, ви,
Вы милиционер в форме.
Я в першу чергу, я в першу чергу громадянин України.
ви, коли ви будете без
Люди,
Э-э,
форми, ви будете громадянином України.
яка?
закон Украины э, о
А зараз я що, не є громадянин України?
Зараз ви є, ви
милиции читали вообще?
Зараз я не громадянин України?
Шановний, можна спілкуватися на два децибели тихіше?
зараз ви підпорядковані
В чому?
Как?
стосовно про
А ви хто
Чого ви кричите? Я
міліції.
будете, що ви мені будете казати, в чому я маю
не можу, не можу. Скажіть, будь ласка.
А кто мне указывает вытащить руки из кармана?
питати?
Кто мне указывает отойти? Я нахожусь в своей стране.
Скажіть мені, будь ласка, що ви, чому ви кричите на мене?
Вас, вас просять, вас просять відійти.
Я на вас не кричу.
Будь ласка, чуть на два.
Я кричу на данного, на данного в форме, который не предъявляет.
Чому ви на нього кричите? Скажіть, будь ласка, чому ви не...
Он стыдится, что он милиционер.
Чому... Що, що, що він вам має пред'явити?
Ну, стыдится.
Скажіть, будь ласка.
Потому что он начинает на мне хамить.
Ви не кричіть, будь
Я
Хто вам
ласка.
подошел.
Не, не
Я...
Хто вам хамить?
кричіть, будь ласка, я вас прошу.
Это все есть на видео.
Будь
Ну то все, я вас
С вами
ласка, хто вам хамить?
прошу, не кричіть.
не общается никто, вы ко мне не обращаетесь, не обращайтесь, стойте.
Ну я вас прошу, не кричіть на мене на два децибели нижче.
Я на вас не кричу.
На два децибели нижче.
Я говорю, как я хочу, это мое, мой голос.
Я вас прошу.
Ну, просите, хорошо.
Бачу я очі. Я зроблю для
Це таке саме.
Да, поехали, поехали,
експертизи. Я...
Добрий вечір.
поехали, поехали, Надя, поехали.
Е, що ситуація? Де ми знаходимося?
Та ви, ви нам не потрібні взагалі.
Секунду.
Начинается.
Де ми знаходимося? Це ГАІ обласне, так?
Да, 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 заводская двадцать два.
Ми знаходимося у вас під приміщенням обласного ДАІ, нуль один двадцять один.
Так, аби знаєш, де стріляти. Знімай, знімай, все, все чітко, щоб було ясно.
К вам подошли нормально.
Зійдіть, будь ласка, я вас прошу.
Данный индивидуум.
Встаньте, будь ласка.
Вас запитали.
А зачем? Здесь дорога?
На територію.
Може до автомобілі терміново виїжджати і заїжджати. Вас запитали, вас
Не дай Боже вас, ждать.
Поздравляю.
запитали номер машини, якої правопорушення.
Підійшли, зробили зауваження вашим працівникам, щоб вони попередили своїх Своїх колег, які заїхали тільки що на приміщення, в, на
В першу чергу вас запитав дійсно номер машини, яка, яка що там порушена.
И?
територію е, вашого поста.
Ты куда звонишь? А, сюда я им говорю.
На територію, на територію, на вашу територію заїхали, в них
Пускай выйдет.
Я вас прошу, будь ласка, якщо можете,
не світився габарит
До тротуару, будь ласка.
Я на тротуаре.
лівої, з лівої сторони.
Я на тротуаре.
Це є заїзд.
Ми просто підійшли, і я
Це є заїзд.
Хорошо, заезд,
попросив, кажу,
Згідно статті
хорошо.
от є така ситуація, службовий
одинадцять, будь ласка.
Хорошо.
автомобіль не працює лівий стоп.
Можна по-людськи до вас звертатися чи ні?
Чи не могли б ви зробити попередження?
Тут можешь стоять?
Ні, звісно, там
Да, серьезно, линия один один, кто пересечет?
Який відмовляється представитись, досить неадекватно почав поводити себе. Почав хамити, почав хамити нам.
В форме э, вообще никто.
Я би хотів, щоб якось ми, щоб я витягнув руки з кармана і так далі і тому подібне.
Руки вытащить из кармана, отойдите, обступаем. Бред какой-то.
Може вийти зараз відповідальний, ми знаходимося прямо біля вашої будівлі.
На заезде на, на территорию.
Будь ласка.
Ого.
Дзвони.
Куда?
Пацанам, що під'їжджають.
Знаєш?
А, ну да.
А, чи?
Я підходжу, тут якась неадекватна особа, неадекватна особа починає мене витягувати мені руки з карманів, починає в людини забирати камеру.
Это, вот это вот чудо по-другому назвать нельзя.
Що це, що, як це означає?
Лезть в толпу, вы меня обступаете, это
Ви можете
Що, як це має, як це має
нормально вообще?
мене не знімати.
означати?
Да не
Я вас не знімаю.
Ні, я бачу.
снимает он, закрыто все.
Ну да, да, да.
Если за... Выруби, не надо.
Нічого не вирубаю, все, давай мені камеру, я як журналіст буду знімати.
Ви мене можете знімати, але я спілкуватися з вами не хочу
Я вас буду знімати.
Да не
точно.
Та й ніхто вас
Ми...
спілкуйтесь, вам никто не шел спілкуватися.
не заставляє, ми зараз ми без поспілкуємося зараз з вашим відповідальним, напишемо відповідні заяви і все нормально.
Вам подошли по-человечески, вы начинаете лезть, извините за мой русский.
Хлопці, вас запитали по-нормальному, який номер машини.
Ребят, к вам не подошел с претензиями никто.
Ви, ви що, не бачите, який номер машини тільки що до вас приїхав?
Заїхало чотири чи п'ять машин, туди і назад,
Ребят, они стали
Тільки що заїжджала
туди і назад.
возле вас, мы говорим, просто скажите, вас никто не просил
машина.
Що ми їм скажемо, хто там був, ми проїдемо.
достреливаться и так далее. Вот это вот
Так мені не треба
Ви мене не
начало мне рассказывать.
казати, мені не треба руки з моїх
ображайте.
Мне по
карманів витягувати.
Ви мене не
Мені
барабану, вы пока что для меня
ображайте.
ніхто не буде з вас витягувати руки з мого карману.
никто, вы удостоверение показали, вы не милиционер.
Я вам не витягував.
Вы прохожий, который
Я вже сказав.
Оця особа витягувала.
одел форму.
А ви теж прохожі.
Я прохожий.
Оця особа витягувала.
И что дальше?
Яку ми зараз встановимо і на яку напишемо.
Который мне начинает рассказывать, где мне ходить и где мне руки держать. А.
Ви мені зробили відповідну заяву?
Стой возле него, стой.
Я вам маю заяву робити?
Ну ви, ви кажете, що
Тобто, коли ви бачите протиправні дії, вам мають робити заяву, що ви на них відреагували?
протиправні. Я не бачу ніяких протиправних дій з його боку.
Тобто ви вважаєте, що коли я ну, витягував ваші руки з кармана, це є нормально?
Він не витягував ваші руки.
Обережно. Я вас попросив, будь ласка, не відійдіть, зійдіть, будь ласка.
Так, зійдіть, це заїзд і виїзд, будь ласка.
Це не відповідально?
А, Бойко. А, это Бойко приехал.
А двойка.
Ви знаєте Бойко, да?
Ви знаєте.
Скажіть, будь ласка, як фамілія тої особи, що була з вами?
Хлопці, він вам сам скаже.
Віталій, я вибачаюсь, як по батькові? Ігор.
Можна просто Віталій, дозволяю.
Ні, я, я на роботі зараз все-таки звертаюсь вічливо.
Алло. Нема проблем. Стоп, стоп, лівий не горить цього автомобіля.
А? Алло.
У вас, у вас, у вас просто в
Від цього, нуль два двадцять, да?
Полтора месяца уже жалоба есть, Дима.
автомобілі проблеми з якимось освітлювальними приборами.
Ви вірите, що в цьому, ви вірите, що в цьому автомобілі нема проблем?
Як, як ви пускаєте? Ну, я не бачу зараз.
Я собі ставлю відповідальність за свою.
Полтора месяца, это ж на ролике у Димы этот автомобиль, и жалоба уже есть. Но полтора месяца стопа нет.
Якщо, якщо навіть щось не працює, щось не побачив, коли мені роблять зауваження, зразу на місці розбирався.
Правильно? Як це відповідає правилам дорожнього руху?
Дивіться, я підійшов до вас з зауваженням просто війшло, війшло.
Будь ласка, я попросив, скажіть номер.
Так я не бу, я не бачу вночі номер звідти.
Ігорович, я не маю питань.
Я побачу, коли...
Скажіть, будь ласка, машину. Ну скажіть, що одна машина заїхала, яку не треба.
На даний момент тільки
Коли я до вас підійшов, одна
Ребят, мы подошли,
одна.
машина зайшла, вона зафіксована на камеру.
они возле вас стояли. Вам же не было никаких претензий, никто не
Вам ні
Які претензії?
хамил.
слова, ніхто нічого не стоїть.
Подошли просто, сказали: ребят, скажите, что сделать.
Ми просто сказали, сказали, передайте
Дивіться, я бачу нормально, я
Проблем нет.
вашим колегам, що у вас не горить.
бачу, що Віталій Ігорович нормально спілкується, я адекватна людина.
Ну, я же тоже нормально спілкуюсь, я не ругаюсь.
Зробила зауваження, я попросив, скажіть, будь ласка, номер машини. Ви ж мені сказали, що тільки що заїхала. Ви сказали, от тільки що заїхала машина.
Ми
Они возле вас стояли,
Зразу,
сказали тільки що.
когда подходили.
Ми, ми це все промотаємо, все буде видно, все буде.
вибачаюся, зразу є відповідальний, ми зразу могли зателефонувати і сказати, хлопці, у вас не світить то-то, то-то, будь ласка.
Ну не надо відповідально, это ж подошли по-человечески, да вас никто
Ну, а навіщо мені
Тому що,
не трогал.
руки витягувати з кармана? Навіщо мені казати якісь зауваження, що я руки в кармані?
ну, він вам, він вас попросив, почнемо з того, що ви
Скажіть, будь
Он не
відповіли.
ласка, а який нормативно-правовий акт зобов'язує мені витягнути руки в карма,
попросил, он потребовал.
Тому що він не знає, що у вас є в руках.
з карманів?
По-перше, ви звертаєтесь до
Розумієте? Це,
А ну і що?
міліціонера, а по-друге, я не знаю.
це в цілях своєї безпеки.
Я до вас зараз звертаюся, так, як до працівника міліції.
Сто процентов.
Так.
Будь ласка, яка особа третя з вами в формі працівника міліції? Що вона робила і хто він? Ви можете мені зараз надати?
Якщо я не відповідаю зараз за дану територію, за прилеглу територію.
Я розумію. Вона, що вона?
Якщо вона підійшла до мене,
Ця особа, яка проводила проти мене протиправну дію.
От, це його, це його, це його. Це його паралель.
слухайте, слухайте, слухайте мене, я вам я вже вам так забагато сказав.
Е, кримінального кодексу.
Якщо ви хочете знімати, я взагалі з вами спілкуватися не буду. Все, на тому тема закрита.
Як ви не бачите?
Я бачу, я вам нічого, що він сказав, тільки що він забрав.
Як ви не бачите? Ну я не знаю, у вас якісь, от у вас однобоко. Ви щось чуєте, що людина сказала там, а тут ви не бачите. Не, не, не ця машина стопа. Подивіться, просто, щоб, щоб не виїхала на дежурство.
На стоп не світ.
Стоп, так, вон ви бачите.
Уже полтора месяца. Это нормально. Полтора месяца не работает стоп, это же ерунда. Это, ну что это?
Лівий стоп не світить.
Показатель.
Ви виїжджаєте так на патрулювання? А у вас нема?
Так полтора месяца не можешь устранить, ребят.
Ви, ви...
Полтора.
Знову ж таки, питання виникло, як... Е, тобто ми зробили попередження на даний момент. Включай камеру. От тепер включай камеру. Який автомобіль? Хто там?
ноль два двадцать.
нуль два двадцять. Тільки що ми при працівниках ДАІ зробили попередження іншим працівникам ДАІ, які виїжджали з е, території обласного Чернівецького ДАІ. Зробили їм попередження, що вони виїжджають зараз на маршрут патрулювання, виїжджають з е, несправними е, сигналами е, зупинки. Тобто лівий стоп не горить в автомобілі. Інспектор проігнорував наше звернення, виїхав на дежурство на несправному автомобілі. З цього приводу ми, напевно, теж напишемо заяву.
Так номер скажи. Они же номер хотят.
Номер?
ноль два двадцать.
Номер автомобіля нуль два двадцять.
Ви чуєте, що я вам кажу? От відповідальний на відповідь.
О, идем, там где-то этот
Там місце для інвалідів.
Вечір.
Здравствуйте. Так, відповідальний капітан міліції Барабара Віталій Миколаївич.
Відповідальний, так? А можна побачити?
Будь ласка, я вибачаюсь. Чесно, як вас
Приємно. Я теж представлюсь. Журналіст Української правової газети, Дорожній контроль, Мовчанський Віталій Юрійович.
дуже приємно.
Дивіться, ситуація вийшла така. Ми їхали, я керував власним автомобілем, їхав в ту сторону, там стояв ваш екіпаж. Ми під'їхали до екіпажу, бачили, що був зупинений транспортний засіб, ну я так здалеку зайшов. Підійшли, інспектор пояснив, що хоче провести профілактичну бесіду, провести... Ми пожали руки, побажали щасливого вечора, розійшлися. Ідучи сюди, я побачив, що ще одного вашого автомобіля не горить один із стопів, лівий стоп, е, лівий габарит.
левый стоп. Ой, левый габарит.
Підходячи до, е, до даного екіпажу, який знаходився, і з ними знаходилась третя особа, яку ми не можемо по сьогоднішній день, ну, зараз навіть ідентифікувати.
Он остановился здесь.
Вона відмовилась представлятись. Підійшли, я, добрий вечір, скажіть, будь ласка, вашим колегам, які заїхали тільки що на територію, що в автомобілі є деякі несправності, щоб ну, їх усунули.
Ну, я зрозумів.
Тобто, ну, простим зауваженням. Вічливо підійшли.
Камеру не включали, чтобы вы поняли.
Дана особа, яка там стояла,
Не, включили. Даже
а що ти витягни руки з карманів? Витягни руки з карманів, хто ти такий є? І почалася така от полеміка.
две секунды.
Починаю, я стою,
Объясню еще одну, один нюанс. Мы стоим втроем, то есть вот они втроем, вытяни руки из кармана и так далее, и он начинает вот так вот. Что вы меня окружили? Есть на видео.
заходить між нами, сам заходить між нами, людина знімає на відео. Я стою, спілкуюсь. Тобто я стою на нормальній відстані, культурно, ввічливо. Він починає мені за руку витягувати руку з карманів. Я хочу, щоб ця особа представилась, тобто ці дії непротиправні, вона відмовляється, каже, я не буду вам, я вам не буду представлятися.
Стоит ржет и руки держит под жилеткой так.
Хто ви такі, щоб я вам представлявся? З даного приводу я хочу написати заяву. Я хочу, щоб ви встановили дану особу, щоб я знав фамілію, ім'я по батькові.
Я зрозумів.
Дана заява буде продубльована і відіслана в департамент ДАІ до Києва.
Ну, зрозуміло.
Я хочу, щоб дані, по даному інспектору, щоб я знав, хто він і якісь були прийняті міри.
И я извиняюсь, еще одно зауважу. Данный, вот, который ниже, сержант, когда я подошел, то есть попросили, это, то есть не было никаких... Мы стояли в стороне, честно, даже не подходили. Просто смотрели, как ребята работают. Нет, не было, э, это самое. У него грачки такие, надо его освидетельствование. Я подошел, есть на видео все.
Тобто, то ж так якби... Це до вас, так?
Ребята, да, ребята, пожалуйста, везите.
Так. Можемо освідчити людину, може мене, любого з нас освідчити.
Я потребовал, чтобы меня.
Ні, ну це зрозуміло.
То есть, я считаю, что меня оскорбили.
Ми готові добровільно пройти освідчення на, на предмет вживання алкоголю.
Я
Я думаю, что я спортом занимаюсь больше, чем все ваши ГАИ вместе взятое, поэтому меня обвинять в алкоголе — это как минимум бред.
Тобто я би хотів, щоб ви встановили цю особу, я би хотів все-таки бачити, хто він, фамілію, ім'я по батьку і написати відповідну заяву.
Я зрозумів. Звичайно, це ваше право,
Місячний термін
Он есть.
звичайно.
Вот он сюда спрятался.
е, закону про звернення громадян.
Он стоял здесь с жезлом, хотя сказали, что он...
Ця особа зразу, коли я набрав відповідального, він зразу втік туди, сховався.
Виталик, Виталик, две секунды. Он был с жезлом. Э, он стоял, останавливал. Мы почему подошли, смотрели со стороны? Потому что останавливали все подряд машины, он был жезлом. Также за это самое. Мы спросили у них, где ваш напарник? Это не наш напарник, он обслуживает э, территорию.
Територію. Що людина робила, яка обслуговує територію з жезлом і проводить зупинки?
Что он с жезлом тут делал? Это тоже вопрос.
Що вона робить тут?
Я зрозумів. Ну що, е, Віталій Ігорович, тоді пройдемо, напишете заяву.
Да, та ми всі напишемо заяву, то всі люди були свідками.
Да, конечно.
Відеоматеріал вам потім надамо.
А как нам э, установить вот данного прапорщика?
Ну, дане, розумієте, ви напишете звернення, ми будемо встановлювати згідно законодавства.
А ми, а ми зараз, а я, а я хочу, дивіться, ситуація така, я хочу написати дуб, е, дублюючу заяву у департамент ДАІ, але я ж не знаю, ну, хто.
Он находится здесь. А на кого?
Тобто ви як відповідальний встановіть, будь ласка, особу.
Без питань. Ну, а ви скажіть мені, будь ласка, ви номер е, транспортного засобу запам'ятали чи ні?
Він був пішки.
Он кто?
Він стояв біля цього транспортного засобу. От біля цього транспортного з цими двома працівниками він був третій.
Он возле них стоял, стоял.
Третій знаходився з ним.
Розумієте, дуже багато екіпажів заступило. На
Ну, ви
Он
даний момент
можете
не
я.
запитатись у даних, у даних своїх підлеглих, чи не знаю, чи як вони у вас підлеглі, не підлеглі.
экипаж, вы спросите у них. Их трое было.
У даних працівників, вони, я думаю, що вам пояснять, хто з ними знаходився. Тобто вони знають, що людина зараз несе дежурство, обслуговує територію, тобто я думаю, що вони вашого працівника знають. Я думаю, що не проблема його ідентифікувати зараз. Якщо ми зараз почнемо писати такі варіанти, я звертаюсь до вас, ну тобто я бачу, що ви адекватно під'їхали, ну відреагували. Якщо ви зараз почнете мені говорити в таких е, варіантах, ви напишіть, ми вам потім дамо відповідь.
Он же здесь находится, он не уехал.
Я думаю, що це, ну, це неправильний варіант.
Ні, ну це зрозуміло. Це, це я зрозумів.
Тобто ми можемо зараз, людина знаходиться зараз на...
Это вообще неизвестно, кто в форме был.
Зараз знаходиться на, на, на цьому.
Добре. Зачекайте пару хвилин, добре?
Так, що можна.
Просто если что, я звоню в департамент и звоню на горячую линию уряда. Вот и все. Это что за прикол? Сейчас месяц жди, пока ответят. Кто он?
Зараз ми проводимо рейд по місту Чернівці. Хлопці з Чернівців запросили, кльово, блін, ну, класна команда, супер. От ми стикнулися з Максимом, підійшли, прямо це знаходиться обласне, наскільки мені повідомили, обласне управління е, ДАІ. Прямо е, на цьому, е, біля цього будівлі обласного управління ДАІ знаходиться екіпаж нуль один двадцять один «Зелений Пасат». Зелений Пасат. Е, от, е, біля цього екіпажу знаходилось троє працівників е, ДАІ.
Снимай только Виталий.
Ми підійшли, побачили ситуацію, е, що один із автомобілів працівників е, ДАІ заїхав на територію і в нього не горів, не горів е, е, якби лівий габарит.
Левый габарит.
Ми підійшли просто з простим зауваженням, що передайте вашим колегам, що ну, де є деякі несправності в освітлювальних приборах, ну, тобто, щоб усунули. І зразу ми наткнулись з Максимом на таку неадекватну е, реакцію, просто були в шоці від цього. Е, один із працівників ДАІ, один із е, тих людей, хто е, нібито працівник ДАІ, я навіть не можу ідентифікувати, він почав, е, зробив такі зауваження, витягне руки з карманів, почав витягувати мою руку своєю рукою з мого кармана, відмовився представлятись. Зразу ж ми зателефонували е, на телефон чергової частини обласного ДАІ. Виїхав е, до нас відповідальний по області, під'їхав зараз і повідомив, що до нас на даний момент е, їде заступник обласного ДАІ, хоче розібратися в даній ситуації. Ось ми чекаємо, всім пока.
Ну, тут еще и можно добавить, что меня назвали э, неадекватным с расширенными зрачками, на что я предложил тут же поехать на, да, на освидетельствование.
А, ми, напевно, Максима зараз освідчимо, освідчимо Максима, бо, бо Максим неадекватний.
Э, Максим неадекватный, э, только потому, что подошел к сотрудникам ГАИ.
Що, ми вийшли е, тільки що з Чернівецького обласного управління ДАІ. До нас приїхав заступник е, начальника Чернівецького обласного управління ДАІ. Ну, адекватно нас запросили в кімнату для прийому громадян, де я написав скаргу е, на дії даного, даної особи, яка знаходилась е, при формі е, ДАІ з екіпажем. Хоча, ну, чомусь на дивно, дивно, дуже дивно, що на місці зараз таки, хоча ця особа забігла на територію ДАІ, е, вони не можуть встановити, хто він, е, цю особу, щоб ми вже знали в прізвище, фамілію, ім'я по батьку. Ну, я думаю, що ми це встановимо. Я так само це попросив у скарзі. Ну, в принципі, ну, заяву прийняли, все адекватно, просили, може, якось вирішити це питання не так. Ну, ми пояснили, що питання буде вирішуватись тільки через скаргу і тільки через адекватну відповідь на дану скаргу. Максим ще щось добавить?
Могу добавить еще, могу, конечно, ошибаться, но за все время, что я живу в Черновцах, данного, ну, я не знаю, как назвать, данную особу инспектором в патруле я никогда не видел. То есть девяносто девять процентов, могу ошибаться, э, но девяносто девять процентов, что он даже не является инспектором ГАИ.